Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу зробити окремо місто Куп'янськ. Ну, мабуть, просто до кінця жовтня і буду дивитись в динаміці. Що зараз там? Куп'янськ до кінця жовтня, яка буде ситуація? Куп'янськ до кінця жовтня, яка буде ситуація? Дивимось. На контролі. Розвідка. Кінцевий результат. Жертви. Погана ситуація. Там жертв багато, небезпеки. В принципі, кожна сторона намагається зробити своє. Під ким він буде? Куп'янськ залишається під контролем України до кінця жовтня. Туз пентаклів випадає. Це відповідь так. Він буде під контролем Росії, Куп'янськ, до кінця жовтня. Також так. Дві карти. Дві матеріальні карти. Я так розумію, що там буде 50 десь на 50. Угу, то вона жриця. Так. Двійка мечів, любі мої, тут. Наші. Наші, наші, наші. Угу. Із того, що мені зараз випало, буде щось пополам. Якось так. Мені не випадає повна окупація, але й не повний контроль. Там якась домовленість, не знаю, якась вирішальна лінія. Взагалі дуже заплутано і не дуже зрозуміло. Тобто, як воно буде, так воно буде. Спокійно все сприймаємо. Але я бачу, що там буде якась лінія фронту, по якій вони будуть сидіти. І все.